Хмельницькі патрульні тільки звикають до нової техніки. Ще вчора вони їздили на стареньких ВАЗах.
Їздили на автомобілі ВАЗ-2106, ВАЗ-2107. Термін експлуатації вже пройшов, видали нам нові машини. Нова машина, клас зовсім другий. Ну і любо виїхати на ній.
Ветеран міліції Дмитро Корнацький по-доброму заздрить і радить за сучасних колег. Пригадує, як у свій час спокій охороняти допомагали коні.
Ну, тоді ще якраз залишилося відлуння, що ще кіньми дільничі їздили. Потім мені доводилося їздити на одному мотоциклі, К-750, МТ-10, два мотоцикли з'їздив. Потім нам дали якусь примітивну машинку таку, але на карний розшук на все відділення. І мені дуже приємно зараз, що міліція більш краще забезпечується службовим транспортом.
У сучасних коней під капотом гібридний силовий агрегат працює на бензиновому та електродвигунах, що дозволить суттєво скоротити витрати пального та викиди шкідливих речовин.
Акумулятори заряджаються від бензинового двигуна, коли от машина в русі, і так же само, коли ми от притормажуємо на світлофорі чи з горбика, акумулятори теж підзаряджаються.
До прикладу, автомобіль марки УАЗ споживає в середньому 17 літрів бензину на 100 кілометрів, а ця «Тойота» у 4 рази менше.
Я думаю, що це покращить, набагато покращить результати роботи. Вони зможуть набагато якісніше виконувати свої функціональні обов'язки, тому що вже не треба буде скільки пального. За останні 3 роки у нас дуже обновлений парк автомобілів. Хватає для виконання своїх функціональних обов'язків, я думаю, цих автомобілів і також пального.
Після урочистих зборів міліція одразу вирушила на патрулювання. 6 машин на вулиці обласного центру, 4 Кам'янця-Подільського.